Ще наприкінці минулого року підгайцівський сільський голова Юрій Семенюк одержав дві підозри щодо незаконного збагачення та розтраті бюджетних коштів. чотирнадцятого лютого відбулось підготовче засідання щодо одного із обвинувачень, яке стосується ймовірної розтрати понад чотирьох мільйонів гривень на ремонті доріг громади групою осіб. Мова йде про сільського голову, бухгалтерку та двох ФОПів, один з яких паралельно працює ще й священником. Прокурор просив продовжити запобіжні заходи до підозрюваних ще на два місяці. Себто надалі відсторонити Юрія Семенюка і бухгалтерку Людмилу Муляр від посад. А ще клопотав продовжити на цей же час виконання покладених обов'язків на всіх фігурантів з умовою не покидати місць свого проживання. Проте всі вони просили, аби їм таки дали можливість переміщатися. Аргументи в кожного свої.
Мені треба лікуватися. Значить, ну, розумієте, шістдесят четвертий рік, то раз, пальці в мене, якщо я не прокапаюся, мені пальці одріжуть. Ну, ці фабрикації, вони ж здоров'я не додають. То я просив би, щоб це, щоб мені дозволили, я ж нікуди не дінуся, щоб мені дозволили хоч по лікарнях, по аналіз треба здавати.
Я працюю священником, і мої парафії не, не там, де я живу, вони є в різному місці, парафіяни знаходяться в, в, в різному місці, і мені потрібно до них, з ними спілкуватися і з ними перебувати.
А Олександру Торунову, як він пояснює, це необхідно, бо ж, каже, закрив ФОПа і знайшов роботу водієм. Просила не цілодобовий, а хоча б домашній арешт нічну пору доби і не відсторонювати від посади бухгалтерка Людмила Муляр.
Заперечую на рахунок відсторонення від посади у зв'язку з тим, що мої обов'язки нема кому виконувати.
Посадові обов'язки Світлани Володимирівни входило нарахування заробітної плати працівникам Підгайцівської сільської ради, це дев'яносто вісім осіб, облік, забезпечення облік, інформація, участь в проведенні інвентаризації.
Під час засідання прокурор Юрій Леськів зазначив, що ці запобіжні заходи обрались в Печерському суді. Зокрема, двом ФОПам та Юрію Семенюку були визначені грошові застави.
Хотів би зазначити про те, що ухвалою Печерського районного суду міста Києва двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року відносно на той час підозрюваного Семенюка обрано запобіжний захід у вигляді застави, що є еквівалентом один мільйон п'ятсот чотирнадцять тисяч гривень.
Де ви взяли ці гроші на заставу?
Мені, скажімо так, майбутнє, ну, як свати, вони при грошах і це, вони ну, займаються бізнесом, гроші в них є.
Суддя Луцького міськрайонного суду Ярослав Артиш ухвалив продовжити термін відсторонення від посад бухгалтерці та сільському голові до чотирнадцятого квітня. На цей же період продовжив і покладені на всіх обов'язки, зокрема з можливістю не покидати межі Волині, а Людмилі Муляр – її дім в нічну пору доби. Юрій Семенюк наголосив, що має чимало аргументів на свій захист.
Це ж все підробка, ви що, не розумієте? І перша справа, і друга справа. Я це все докажу легко. Ну просто, каже, адвокат не можна. Я б вже, я б вже сьогодні це все розніс би ту справу, ну але ж, ну, почекаємо.
Каже, всі докази в свою користь буде озвучувати під час безпосереднього розгляду справи, який, до слова, розпочнеться двадцять четвертого лютого.